Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до Пасхи. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмірковувати над сенсом і над історією Пасхи. І сьогодні ми будемо розглядати такий сенс Пасхи, що Пасха – це надприроднє Божою силою визволення від духовного рабства. Сьогодні ми з вами будемо говорити про визволення від духовного рабства, і сьогодні ми з вами будемо говорити про духовну свободу. Що ми можемо сказати цю істину інакшими словами, що Пасха – це подарунок духовної свободи ціною замісної жертви. Ми ж, ми вже з вами говорили, що Пасха, перша Пасха, вона відбулася ніччю, коли був Божий суд над Єгиптом, і Господь дав замісну жертву, замісного ягнята для ізраїльтян, щоб вони були спасені від Божого суду. І тож у пасхальну ніч фараон вигнав ізраїльський народ з Єгипту. І саме в пасхальну ніч ізраїльтяни отримали, коли вони вийшли з Єгипту, то вони отримали політичну, економічну та соціальну свободу. Вони були рабами, а тепер вони стали вільними. Але ж найголовніше, що вони отримали, це духовну свободу. І духовна свобода, вона не дорівнює політичній свободі, економічній свободі чи соціальній свободі. Людина, яка має політичну свободу, вона може перебувати в духовному рабстві. І це не поєднано, що якщо людина політично свободна, то вона і духовно свободна. Людина може мати економічну свободу, вона може мати гарні гроші, заробляти гарні гроші, гарні гроші, але при цьому вона може залишатися у духовному рабстві. Так само людина може мати і соціальну свободу, але бути в духовному рабстві. Тож духовна свобода навіть не дорівнює сумі політичної, економічної та соціальної свободи. І втративши або знехтувавши духовною свободою, людина втратить і всі інші свободи. І істинно свободною є та людина, яка має саме духовну свободу, тому що духовна свобода є найголовнішою свободою для людини. І тому людина насправді є вільною, істинно є вільною, тільки та, яка має духовну свободу. І що ж таке духовна свобода? Ну, по-перше, ми з вами скажемо такими, може, нам звичними е, словами, що духовна свобода – це свобода від гріха. Але е, зараз ми з вами трішечки розшифруємо це, щоб нам це стало більше зрозуміло. Е, Духовна свобода – це свобода розуміти, що є добро, потім бажати добра і мати силу чинити добро. А тепер ми з вами маємо сказати, що ж таке добро.
Добро, найвище добро, то сам Господь, Його спосіб життя. Ми знаємо, що спосіб життя Господа у Трійці між Батьком, Сином та Духом Святим, то є любов, а також Його воля. І що є добро, визначає саме Божий закон. Ми зараз прочитаємо зі Слова Божого. Що є добро, визначає саме Бог, Божий закон. І тут немає альтернатив. Ви знаєте, в сьогоднішньому світі ми живемо з вами, і не тільки в сьогоднішньому світі, так відбувається від гріхопадіння. Людина вважає, люди вважають, люди так рахують і так чинять, що вони е, мають владу, що вони мають право визначати, що є добром і що є зло. І навіть сьогодні ми можемо зустріти дуже багато людей, які вважають, що добро та зло – це не є такими істинними категоріями, що, знаєте, добро і зло – це відносні категорії. Наприклад, те, що для однієї людини зло, для іншої може бути добро, і навпаки, те, що для однієї людини добро, для іншої може бути зло, і тому ми маємо жити за власними е, уявленнями, і тому буває різне добро і різне зло, і тут, знаєте, така конкуренція добра і конкуренція зла, і тут можна багато що про це говорити, але Слово Боже каже, що добро та зло – це дуже сталі визначення, і тут немає альтернатив. Добро є добром, а зло є злом. І що є добром, і що є злом, визначає Господь. І Господь є найвищим добром, і воля, воля Божа є найвищим добром. І Божий спосіб життя є найвищим добром. І давайте зараз з вами прочитаємо Марка, дванадцятий розділ, щоб ми просто почули це зі Слова Божого. Марка, дванадцятий розділ, вірші двадцять дев'ять та тридцять. У Ісуса Христа запитали, що є найбільшою заповіддю закону. От якщо підсумувати весь закон, то до чого б його можна було а, звести? І насправді люди це задавали з хитрістю, вони вважали, що а, закон не можна звести до чогось. От всі деталі Божого закону, вони існують окремо і в них немає такого об'єднуючого сенсу. Але на їх подив Ісус Христос дає відповідь на це питання. Ісус Христос відповів. Перша є: слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, це єдиний Господь. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією своєю душею, усім своїм розумом і усією силою своєю. А друга заповідь мається на увазі – люби ближнього свого, як самого себе. Немає заповіді важливішої від цих двох. Оце є визначенням добра – любити Господа усім серцем, усією душею, усім своїм розумом, усією своєю силою і любити ближнього як самого себе. Але ж ми з вами народилися, усі люди, які народжуються на землі, вони народжуються в духовному рабстві. Чому так? Тому що Адам та Єва пішли у духовне рабство. Ви знаєте, в рабство можна потрапити двома основними шляхами – добровільно і недобровільно. І може нам це е, так дивно звучить, що в рабство може, можна попасти добровільно, але якщо ми з вами на секундочку е, замислимося, то ми з вами пригадаємо багато прикладів, навіть просто історичних, сучасних і біблійних, коли люди йшли в рабство добровільно через якісь причини. І от гріхопадіння – це було добровільне, людина, Адам та Єва добровільно віддали себе до духовного рабства. І через це ми з вами народжуємося всі в духовному рабстві. Що ж таке духовне рабство? Ми вже сказали, що таке духовна свобода. Я нагадаю, що духовна свобода – це розуміти добро, тобто розуміти Божу красу, розуміти Божу волю, любити Божу волю. Це бажання добра та сила чинити добро, сила чинити волю Божу. А духовне рабство – це протилежний стан серця людини, це нерозуміння добра. Тобто, коли люди не розуміють Божу красу, коли люди не люблять Господа, коли люди не розуміють, чому любити треба ближнього, взагалі в чому тут сенс, і не розуміють, в чому тут благо, і що це найвище благо, не розуміють. А друге, це не бажають цього добра, не бажають любити Бога та не бажають любити ближнього. І не мають сили чинити добро, тобто не мають сили любити Бога та ближнього. І такими народилися всі ми. Тобто, коли ми думаємо про духовне рабство, ми не просто маємо подумати про когось. Знаєте, оминає себе, подумати, так, так, я знаю, оця людина, вона в духовному рабстві, або так, так, я знаю, оця людина в духовному рабстві. Ні, ми всі народилися в духовному рабстві. Ми можемо цього не помічати, ми можемо це ігнорувати, ми можемо намагатися звільнитися власними зусиллями, наприклад, добрими е, справами, служінням Богу. Ми можемо робити певні економічні досягнення, ми можемо досягати політичних свобод, здобувати знання і багато-багато інших можемо докладати зусиль, що люди і роблять. Але всі ці зусилля, вони не здатні звільнити нас з духовного рабства. Гріх породжує духовне рабство, і гріх є сильнішим за нас. Коли Адам та Єва згрішили, Господь їх попередив, що ви станете рабами, що ви станете мертвими, що ви станете е, нездатними жити моїм життям, що й означає бути мертвим, бути нездатним жити Божим життям, нездатним любити Господа, нездатним виконувати добру волю Божу, нездатним, бути нездатним її розуміти. Але ж люди добровільно пішли, і саме сталося так, як Господь сказав. Люди, гріх сильніший за нас, і ми добровільно стали рабами гріха. Як же можна звільнитися від духовного рабства? І взагалі, чи можна звільнитися від духовного рабства, якщо гріх сильніший за нас?
Слово Боже дає чудову відповідь, просто грандіозну відповідь. Так можна. Якщо подолати гріх та заплатити за нього належну ціну. Тобто, якщо подолати мій гріх, і якщо, і якщо заплатити за гріх, бо гріх – це є е, збиток, то гріх – це є е, те, що має понести певне покарання, і смерть є належним покаранням за гріх, то так можна звільнитися від гріха. І давайте прочитаємо Євреїв, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш, і прочитаємо другу половину. Без пролиття крові не може бути прощення. Пролиття крові тут мається на увазі смерть за гріх. Без пролиття крові не може бути прощення. Тобто спочатку має бути плата за гріх, а потім прощення. І як же це можна зробити? Як можна подолати гріх і як можна заплатити належну ціну за гріх? І от відповідь на це питання – Пасха. Пасха, то пасхальне ягня, Ісус Христос є єдиною достатньою платою за гріх людини. Ісус Христос – істинне пасхальне ягня, бо коли була перша Пасха, і потім ще півтори тисячі, приблизно півтори тисячі років святкувалася Пасха таким чином, що було справжнє, ну, справжнє в тому сенсі, що тварина, тобто реальне ягня було в кожній родині як пасхальне ягня, саме його їли, саме його вбивали, саме його приготовляли на вогні, потім їли. Але ж це ягня і цей вогонь вказували на Ісуса Христа і на страждання Ісуса Христа, і на плату за гріх вже достатню плату, тому що е, смерть ягняти не була достатньою платою за гріх. Тож, е, як звільнитися через Ісуса Христа, через замісну жертву, через те, що е, прийняти вірою цю, цю єдину достатню плату за мій гріх. Ісус Христос так полюбив і захотів заплатити неймовірно високу ціну викупа за гріх. Це фізичну та духовну смерть. Я ще раз повторю цю думку просто для того, щоб ми її трішки посмакували. Ісус Христос так полюбив світ, так написано. Ісус Христос так полюбив а, людей, що Він захотів з любові заплатити неймовірну високу ціну викупа за гріх. І це, ця неймовірна висока ціна викупа за гріх – це фізична, тобто коли тіло з душею розстається, та духовна смерть. Ісус Христос пережив духовну смерть. Пригадуєте, як на Голгофі Він волає, Він кричить до Небесного Батька: навіщо ти мене залишив? Тобто смерть, та, Сам корінь смерті – це не просто розлучення тіла та душі, це розлучення єства людини, самої людини, особистості кожного з нас з Богом, з життям, бо Бог є життям. І от Ісус Христос переживає цю смерть, і Небесний Батько нічого йому не відповів. Чому? Тому що Ісус Христос дійсно був залишений Небесним Батьком. Для чого? Щоб це була плата за наш гріх. Бо саме такою є плата, саме тако, таким є покарання за наш гріх. Тож кожен, хто визнає Ісуса Христа Божим пасхальним ягнятом, принесеним в жертву за мій особистий гріх, хто покаявся, хто повернувся до Христа, той має духовну свободу. І ми зараз з вами нагадаємо, що ж є духовною свободою. Це є розумінням добра, розумінням. І це коли розум, він просвітлений істиною Словом Божим, коли розум просвітлений славою Ісуса Христа, коли розум просвітлений, хто є Ісус Христос, що Він є початок, що Він є кінець, що Він є сенс життя і так далі, і так далі. Коли а, наше серце, це значить духовна свобода, бажає добра, розуміти добро, що треба любити Господа і ближнього, та бажати добра – це різні речі. Але духовна свобода – це не тільки розуміти, що треба любити Господа, і що Він гідний любові, найбільший, хто, най, найважливіший, хто гідний любові, Він найперший, хто гідний любові, а ще й бажати любити Господа, бажати любити ближнього як самого себе. І не тільки бажати, а ще й мати силу чинити так, любити Господа та любити ближнього як самого себе. Тож в Ісусі Христі, в пасхальному ягняті, який помер за нас, ми маємо не просто політичну свободу, не просто економічну свободу, не просто соціальну свободу. Ми маємо найважливішу свободу – духовну свободу. І ця духовна свобода – це милість Господа для кожного з нас. Тож будемо стояти в цій духовній свободі, будемо радіти цій духовній свободі, будемо прагнути ще більше і більше зростати в житті, в цій духовній свободі. І як зростати, як стояти в духовній свободі, ми з вами розглянемо в наступний день. Хай Господь благословляє кожного з вас.